Заява правого сектору та УНСО Вінниччини щодо спроби контрреволюційного перевороту на сесії Вінницької обласної ради 15.07.2014 року. 25 січня 2014 року громадянське суспільство Вінниччини провело першу люстрацію депутатського корпусу Вінницької обласної ради. З того часу змінилось все і практично не змінилось нічого. Нагадаємо, що штурм приміщення обласної ради став наслідком відмови депутатів-регіоналів, які контролювали більшість ради, прийняти сесійно звернення до Януковича з вимогою скасування диктаторських законів від 16 січня, припинення протистояння з громадянським суспільством. Тобто регіональна більшість депутатів Вінницької обласної ради влаштовував стан справ, відповідно до якого активістів громадянського суспільства запроторили до тюрем на срок до 15 років. Щоб не стати на сторону народу тоді, 25 січня, депутати-регіонали особисто керували «Беркутом» для того, щоб не допустити народ до приміщення ради. А потім тікали з ради через пожежні драбини, тільки щоб не голосувати, тільки щоб рішення сесії облради не були легітимними. В подальшому ці їх ганебні дії також призвели і до вбивства людей на Майдані. Сьогодні ці депутати зірвали проведення чергової сесії Вінницької обласної ради. Їх поведінка вказує на те, що дехто ніколи не мав совісті, а сьогодні ще й страх втратив і намагається колотити депутатами і громадою. Група депутатів, які нібито формально вийшли з фракції партії регіонів та створили окрему незалежну групу, продовжує ту ж негідну політику, що і при Януковичі. Під прикриттям псевдопатріотичної риторики, використовуючи шантаж і погрози, вони зірвали проведення сесії обласної ради, так як громада та депутати-патріоти категорично висловились проти їх чергової спроби продовжити розкрадання бюджету. І це в той час, коли президент України, головнокомандуючий наших Збройних сил, відроджує міць держави на полі бою. І це в той час, коли на сході України йде війна не на життя, а на смерть, і гинуть наші побратими, справжні патріоти України. Перевертні з депутатськими мандатами дестабілізують ситуацію в краї, збурюють суспільство та провокують його на відновлення справедливості. Правий сектор та УНСО Вінниччини наголошує, що Вінниця сьогодні є тилом, і тільки від злагоджених спільних дій влади і громади можливо надійно забезпечити фронт. І ми не допустимо контрреволюції у будь-яких проявах.